У Львові зникла партія близько десяти тисяч тактичних аптечок I F A K загальною вартістю тридцять три цілих шість десятих мільйона гривень, закуплених і відправлених американськими волонтерами для Зе Ес У. Як йдеться у розслідуванні видання Ен Джі Ел Media, у цій справі може бути замішана Львівська ОВА та благодійні фонди, з якими співпрацює адміністрація. Зокрема, українська діаспора після початку повномасштабного вторгнення почала активно допомагати українській армії. Організація Український американський допомоговий комітет за півроку війни відправили в Україну тридцять морських контейнерів з допомогою. Організація у США збирала цю допомогу і самостійно оплачувала доставку, а це вісім-десять тисяч доларів. Коли вантаж прибував в Україну, тут його зустрічала і розподілювала організація «Центр волонтерства і захисту». Однак згодом до американців звернулася американка українського походження Лілія Тащук з Львівського благодійного фонду «Інтелігентна організація». Жінка заявила, що співпрацює з Львівською ОВА і могла б взяти на себе оплату доставки допомоги у Львів. Волонтери погодилися і в результаті після відправки чергового вантажу не отримали підтвердження, що гуманітарка прибула в Україну. Згодом волонтери побачили на сторінці Львівської ОВА повідомлення, де було вказано, що військова адміністрація роздавала їхню допомогу військовим. Коли американці дізнались, що їхній вантаж потрапив не до партнерів з Центру волонтерства та захисту, а до безпосередньо Львівської обласної військової адміністрації, то почали з'ясовувати, що відбувається. В обладміністрації підтвердили отримання лише невеликої частини гуманітарної допомоги. І нібито серед цієї допомоги не було тактичних аптечок I F A K. Як з'ясували журналісти, вантаж, який вважали зниклим, перетнув польський кордон. У ньому був військовий одяг, взуття, спальні мішки, протигази, але зникло майже десять тисяч аптечок вартістю понад один мільйон доларів. В українській митниці взагалі повідомили, що такий вантаж не перетинав кордон. Тож виникає низка запитань, як у Львівській ОВА опинився цей вантаж і куди зникли аптечки. Ці запитання журналісти намагалися задати як і благодійному фонду «Інтелігенція України», так і посадовцям ОВА. Журналісти намагалися зв'язатися із вище зазначеним фондом, але безуспішно. Також у Ен Джі Ел Media стверджують, що у них є свідчення, що зниклі аптечки знаходилися на складі Львівської ОВА. У координаційному центрі з питань надання гуманітарної допомоги ОВА, який займався Гуманітаркою, повідомили, що цей підрозділ не був зареєстрований як юридична особа, тому адміністрація не несе відповідальності, що відбувається у координаційному центрі. Також стало відомо, що вантаж із того складу, де були аптечки, Львівська ОВА передала скандальній організації «Чистий Київ». Саме ця організація фігурувала у розслідуванні N G L Media про зловживання з дозволами ЛОВА на виїзд за кордон через систему «Шлях». Нині відомо, що у листопаді дві тисячі двадцять другого року керівники американського фонду звернулися в поліцію в США і в Україні. Зараз у цій справі триває слідство.